Весна – це прекрасна пора року. З її приходом оживає природа. Повертаються з далеких країв птахи, одягаючись у зелень, квітнуть дерева. І зовсім не дивно, що саме на початку цієї пори, коли все прокидається, оживає, набирає сили, жінок вітають з чудовим святом. Традиційно цьогоріч до дня восьмого березня на сцені фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» влаштували святковий концерт за участі танцювальних колективів «Роксолана», «Лілея», «Елвіко» та «Ексклюзив».
Понад двісті дітей сьогодні вийдуть на сцену і покажуть те, що вони вміють, те, що вони навчилися, і, відповідно, порадують батьків своїх, викладачів і взагалі всім присутнім, хто прийшов на концерт сьогодні, вони подарять радість.
Того вечора це були приємні слова привітань, щирі посмішки і подарунки. Незабутні враження отримали всі без винятку учасники свята. І ті, хто виступав, і ті, хто дивився та слухав. Організували концерт спільними зусиллями. Керівництво Еф Ес Ка «Локомотив», депутат Коломийської міської ради Павло Федорович і депутат Івано-Франківської обласної ради Іван Данилишин від політичної партії «Фронт змін».